Саме ці бензопили є у нас в наявності. Мова йде про OLEO-MAC ювілейну серію G S чотириста п'ятдесят один.
Друзі, розпаковка! Сьогодні людина у нас щ- замовила бензопилочку OLEO-MAC чотириста п'ятдесят один, п'ятдесят років OLEO-MAC. Це лю- ювілейна пилка бронзового кольору. Трош-, трошечки по параметрам. Вага її чотири з половиною кілограми при умові потужності дві і дев'ять, друзі, кінських сил. Шина сорок п'ять. Карбюратор револьвер, пружинна амортизація. Коротше, офігенна пушка ракета. Ціна чотирнадцять дев'ятсот. А, дивимось, що буде в комплекті. Дивіться, чохол. Шина орегоновська, п'ятдесят років OLEO-MAC. До OLEO-MAC робить шини та ланцюги бренд Орегон. Міровий бренд, друзі. Дуже-дуже класний. Комплектація та керівництво по експлуатації. Ще якась брошурка, можете почитати. Потім отут ховається чисто італійський свічний ключ. Ось такий, дивіться, теж такого бронзового кольору. тринадцять, дев'ятнадцять, тобто гайка, свічка та плоска викрутка. Потім іде ось така цепочка орегоновська, оригінальна канадська, блістірована. І сама бензопилка, друзі. Ну це просто пушка. Дивіться, яка краса. Глушничок Євро два. Нові кліпсовані пробки, плавний запуск, нейлоновий фільтр, є праймер підкачки, є шкала рівня палива в бензобаці, здоровецький металевий упор, корпус А Б С пластик, термоударопрочний. Бічна кришка з бічним натягувачем, шикардозна пилка. Тому кому цікавить, замовляйте. Цю ми відправляємо людині.